Митрополит Тульчинської та Брацлавської єпархії У П Ц М П Іонафан прибув до Москви. Відео, де очільник Російської православної церкви Кирил зустрічає Іонафана, з'явилося у соцмережах. Нагадаємо, вісімнадцятого червня колегія суддів Вінницького апеляційного суду залишила без змін вирок суду першої інстанції митрополиту Іонафану. Анатолія Єлецьких визнано винним за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Його засуджено за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. Ухвалою суду митрополиту було призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. За нашими джерелами, митрополита обміняли на українських військовополонених. Подейкують, що його доставили до кордону з Білоруссю, де передали представникам Р Ф.
Цього приїзду вони чекали роками, витримуючи тортури, знущання, моральний тиск. дев'яносто захисників України повернулись з російського полону.
Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Добрий вечір! Вітаємо! Слава Україні! Слава Україні! Морпехи є, хлопці? Так точно!
Щирі обійми попри виснаження і посмішки, бо сили додає відчуття рідного дому та українська земля. Ці військові були захоплені на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Зокрема, вдалося повернути п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, з них п'ятдесят два бійця, що вийшли з Азовсталі.
Прибув, да, все, я вже вдома, не переживай, я тобі обіцяв, що я повернуся. Як виходив зранку на мобілізацію, я обіцяв повернутися. Я повернувся, мамо. Я...
Телефонуючи додому, вони підбадьорювали найрідніших, а по той бік слухавки були крики радості і сльози матерів, які чекали, не втрачали надії і дочекались. Серед повернених є вінничанин, повідомив міський голова Сергій Моргунов. Розмова Владислава із матір'ю пробирає до мурах.
Плач, все нормально, мам. Скоро зустрінемося. Скоро зустрінемося. Тримайся в руках.
Поверненням українських бранців займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Цього разу у перемовинах з росіянами і звільненні наших військових допомагали Об'єднані Арабські Емірати. Та операція із повернення полонених ще не завершилась.
Це іще не п'ятдесят третій обмін, бо він не завершився. Операція триває. В рамках цієї операції вже повернули дев'яносто наших захисників, але це не останні новини, і ми справді розраховуємо найближчим часом повідомити додаткову інформацію. Робота триває.
Після повернення всім військовим нададуть медичну та психологічну допомогу, і вони зможуть врешті зустрітись з рідними. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
Армія Р Ф не припиняє запускати ракети по території України. Цієї ночі під ворожим вогнем опинилися Миколаїв та Одеса. Обійшлося без постраждалих. Харків та область, починаючи з ночі й до ранку, кілька разів атакували кабами. Горіли будинок, автомобіль, магазин. Пошкоджено аптеку. В лікарні та в багатоквартирних будинках повибивало вікна. Ввечері з артилерії та з дронів «Камікадзе» обстріляли Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця та лінія електропередач. За минулу добу окупанти атакували сім населених пунктів Запорізької області. Зруйновано щонайменше дев'ять будинків.
Президент України Володимир Зеленський звільнив з посади голови Вінницької обласної державної адміністрації Сергія Борзова. Відповідний указ оприлюднено на сайті Офісу президента. Заяву на звільнення Сергій Борзов написав за станом здоров'я, проте він залишається головою відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області. На цю посаду його було призначено торік у квітні. До цього очільником регіонального комітету був дворазовий срібний олімпійський призер з плавання Павло Хникін.
Сім років в'язниці за незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон. Крижопільський районний суд виніс вирок іноземцю, який допомагав військовозобов'язаним виїхати з України. Чоловік – громадянин іншої країни, хоч в Україні прожив п'ятнадцять років. Його затримали в жовтні, коли той організовував для одесита незаконне переправлення через кордон.
Пан або пропав. Збірна України з футболу сьогодні, двадцять шостого червня, проведе вирішальний матч групового етапу на Євро дві тисячі двадцять чотири. Підопічні Сергія Реброва у Штутгарті зійдуться з командою Бельгії. Для прямого виходу у плей-офф синьо-жовтим потрібно перемагати. За будь-якого іншого результату на остаточне місце українців у квартеті І вплине підсумок паралельного матчу між Румунією та Словаччиною. Вирішальні поєдинки цієї групи розпочнуться одночасно о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Нагадаю, що після двох турів в усіх команд по три очки. Про свої очікування перед матчем проти бельгійців розповів нападник синьо-жовтих Роман Яремчук.
Декілька разів вже, вже говорив, що е, це топ-збірна, тобто м, Лукаку, Де Брюйне, Доку, всі футболісти топ-топ рівня, топ, буде дуже складний матч для нас. Е, Ми повинні будемо ще зробити щось неймовірне для того, щоб дійсно взяти очки проти такої команди.
У свої дев'яносто два Катерина Бартош щодня читає газети. А ще донатить на Збройні сили України з пенсії та головним своїм заняттям називає збір газетних статей про різні історичні періоди України і Вінницької області. Біля її ліжка стоси ксерокопій. Їх жінка ще має розкласти по теках.
Це я виписувала ці газети п'ятнадцятого цього, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Ці газети, сімнадцятий. Воно полезне зараз людям, треба його знати, щоб вони читали.
Тут і статті про Українську Народну Республіку, і про Другу світову війну, і про сучасну боротьбу українців у російсько-українській війні та деколонізацію. Таких тек Катерина Барташ зробила уже понад десяток, передавала їх різним школам та організаціям. Одну із них – музею Вінниці. В ній зібрані статті, починаючи з дві тисячі дев'ятого й донині.
Фактично, Катерина Петрівна зробила частину роботи, якою ми займаємося, і допомогла цим самим зібрати нам інформацію з історії Вінниці, з історії України, тематично пов'язаної з історією нашого краю. Це, ця інформація, зібрана в цьому альбомі, вона буде нам корисною для подальшої музейної роботи, тому ми зберігатимемо її як наукову допоміжну.
Катерина Барташ народилася у сім'ї лісівників на Житомирщині. Вона наймолодша з дев'ятьох дітей. Під час Другої світової її родина була у партизанському русі. Тоді, дванадцятирічною дівчинкою, вона була зв'язковою.
Спецавтівку Вінниця облводоканалу зустрічаємо на вулиці Івана Богуна. Здавалось би, звична справа – ремонт мереж. Та є складнощі. Шлях до водогону пролягає берегом через очерет. Дві водопровідних труби, кожна діаметром у пів метра, які забезпечують центр міста і Вишеньку водою, прокладені на дні Південного Бугу на глибині у чотири метри.
Трубопровод, дюкерний перехід трубопровода через річку, він зроблений сталевий. Коли йде витік, ну, зварювальних робіт, ви розумієте, ми виготовляємо вьортиші з різьбою специфічною і вкручуємо їх в отвір там, де відбувається витік. І таким чином ліквідовуємо.
Водогін доволі старий, йому понад п'ятдесят років. Під час обстеження тут виявили кілька поривів. У воді їх помітили, бо на рівному плесі утворюється розходження хвиль. Та навіть невелика пробоїна вимагає залучення водолазів до небезпечних аварійних робіт.
Як мене чути? Чути добре?
На те, щоб ліквідувати витік, комунальникам та водолазам знадобилась не одна година. І літній сезон – саме час впоратись із такими викликами.
Обстеження дюкерного переходу труб, які йдуть по дні річки, і ліквідація витоків на ньому здійснюється у літній період. Якраз це співпадає із нашим планом дій по підготовці до нового опалювального сезону, тому що це в першу чергу боротьба із втратами води. Ми всі розуміємо, що мережі зношені, і не потрібно забувати, що мережі є не лише під землею, а й під водою.
Вінниця має кілька таких дюкерних підводних переходів різних діаметрів. Тож після ліквідації витоків у працівників водоканалу нові планові обстеження. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі. Непереможний українець звільнив пояс за версією I B F. Про це тридцятисемирічний уродженець Сімферополя повідомив через відеозвернення, яке опублікував у своїх соцмережах. Усик відмовився від титулу Міжнародної боксерської федерації на користь Ентоні Джошуа та Деніеля Дюбуа. Саме на кону поєдинку двох британців, що відбудеться двадцять першого вересня у Лондоні, стоятиме вакантний пояс I B F. Натомість у реванші між Усиком та Тайсоном Ф'юрі звання абсолютного чемпіона вже не фігуруватиме.
Ентоні та Даніель, слухайте, я знаю, титул I B F має для вас велике значення, тож це мій подарунок вам на двадцять перше вересня.
Слава Богу за все, слава Україні!